Території спокійно. Е, да, типу, каже, що її, її пропустила якась людина спочатку на ка пе пе два, похоже, ніби як на мене. Е, це я попросив лю- вийти, а людина поїхала до ка пе пе два, то то і встала, якби. А пізніше я кажу, як на ка пе пе два тут нікого немає, вас ніхто пропустити не міг, е, значить, там могли на ка пе пе один. Вона каже, ну, може на ка пе пе один, типу. Я питаю, х- я,
Ні, я не сказав, я вам сказав то, що мене пропустили на КП, на КПП два, і я думав, що це КПП один,
Коли це було?
а типа то два. Ну, я перепутав.
Коли це було?
Поверхневий обшук.
Ну, минут уже
я зробив
Та й
шість-сім.
поверхневий обшук, я зробив перш, е, первинний обшук і ті- нічого там знайшов, крім багато ломів.
я все
Да, пане, в разі чого.
Ви автівочку дивились чи ні?
Ні, в разі чогось моє посвідчення можете ознайомитися зі мною, покажу на очі.
А, можете відкрити ворота, будь ласка?
Угу.
Відкривай.
Давайте зараз перевіримо ще цей. Зараз маленький.
Заїжджайте.
Пане, ну ми будемо вимушені перевірити ваше авто, якби ви того не хотіли.
Дивіться, громадянин, в принципі, ви можете самі нам відкрити, або будемо взламувати.
Та добре. Ну добре, давайте я відкрию без, без вопросів.
Ви відкриєте?
Так, так.
Да.
Відпусти.
З- Зніму одну кайданку з вашої руки, присягну до своєї руки обережно, так міцно, щоб ви не зірвалися ніяк.
Так, я зараз покажу одразу громадянину посвідчення своє, хай ознайомиться.
Відкривайте. Відкривайте авто.
Йосип, Йосип.
Відкривайте багажник.
Проїдься, будь ласка, по території. Проїдься, будь ласка, по території.
Пане. Багажник відкриваємо.
Та, та, я відкриваю. Відкриваю. Я відкрив. Пане.
Отак от. Подивився, що у вас тут, громадянин. А що у вас роблять набої заборонені для цивільних осіб?
Так, з- зніми з своєї руки кайданку, присягну до вашої руки.
Е, в смысле?
Так, добре, громадянин, дивіться, будете затримані за проникнення на закриту територію, а також будете затримані за володіння зброєю або набоями, заборонені цивільним особам.
Да. Тримайте.
Дивіться, ознайомтесь, будь ласка, з моїм посвідченням.
Е, з- забирати набої в нього з, з цього, з багажника.
Почекай.
Окей.
Так, добре, колеги, потримайте його зараз. Я зараз вилучу в зіп-пакетик, що у нас тут було в автівочці.
Да. Там ніби від- відмічки ще в людини в багажничку були.
А це не заборонено. А, так, вилучу набої в кількості сто сімдесят п'ять одиниць для штурмової гвинтівочки.
Ха.
Сюди. Ну все.
Ай, господи, навіть краще.
Ну все.
Так, е, я пішов <laughs> тоді.
А, н- н- нема тіла, нема діла, як то кажуть, да?
Зараз.
Ай. Дякую за те, що приїхав.
Писати? Писати чи ні? Писати чи ні?
Я напишу.
О, а це хто?
Ні, цей, е, цей пан хоче до нас влаштуватись, ніяк не може.
Я, я напишу, коротше. Вже.
Угу.
Написав.
Ну, візьмеш тачку, да? Да.
У нього там щось цікаве в тачці було, чи що?
Ну.
Ну, набої в основному, там якісь мікросхеми, цей.
Щас.
Що там мішки були на голову і відмички.
Кайфуй.
Коротше так.
Ну, добре.
Походу він просто зламав, заїхав і все, типу.
КППшка закрита.
М, Ми. Так, Йосип, у нього в автівці ці були, правильно? Е, Відмички.
Ну, у нього в автівці були відмички.
Я типу його ще не дивився.
Ну, він якщо від... Ну, він тільки оце КПП міг, бо там закрито.
Так, ще, е, е,
Ну, добре.
Ну, але це було закрито.
якщо що,
О.
О, диви,
закрите, да?
О.
повернувся. Так, що мені показати?
Та ти що?
А він тут.
А, нормально, у мене після Сидоренка ще їх вісім, нормально.
Чуєш? Чуєш?
Да.
Чуєш?
М.
Можна цей подивитися, що, подивитися.
Ні, ні, закрито.
У мене ломік.
А там, там уже нічого немає. Я те, що треба, я залучу, все нормально.
Там же нічого немає, да?
Ну, там тільки набої були, типу. А все інше, там мікросхеми, що ще.
Ммм, ммм,
Ну.
Угу. Та ви що?
ляпота, дивись. Ну.
Так він вити те, що.
Ну, то зараз його може повернути, типу.
Ну, да. В Т Т.
Він же ж сто п'ятдесят хвилин сидить.
М. Ну, за, е, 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 ще буде на- написана заява, він ще на більше відлетить.
Якісно.
Все, е, я відійшов.